Гарного дня! Сьогодні у нас заключне третє відео з питань аури, і ми розглянемо основні кольоротипи та як їх можна визначити без допомоги інструментів та бачення. Отже, кольори можна визначити за допомогою піфагорійської нумерології. Це нескладні розрахунки, коли потрібно підсумувати місяць, день та рік народження і звести це все до простого числа. Кожному числу відповідає свій колір. Якщо у когось в сумі, звівши місяць, день та рік народження, вийдуть числа 11 або 22, залишаємо їх як є. Отже, якщо в сумі у вас вийшла одиниця, фоновий колір вашої аури за датою народження червоний. Якщо двійка – помаранчевий, трійка – жовтий, четвірка – зелений, п'ятірка – блакитний, шістка – синій, сімка – бузковий, вісімка – рожевий, дев'ятка – бронзовий, одинадцятка – срібний і цифра 22 – золотий. А тепер детальніше про кожен із кольорів. Червоний. Потужний потенціал, гостре почуття справедливості, наполегливість, цілеспрямованість, якості лідера та воїна, захисника. Це дуже харизматичні люди. Але у мінусі це імпульсивність, егоцентризм, агресія, дратівливість. На користь таким людям завжди ставити благі, гідні цілі та рухатися до них. Це спрямує їх потужну енергію у вірному напрямку. Помаранчевий. Люди-миротворці, емпати, мають розвинену інтуїцію, уміють тримати рівновагу та урівноважують інших, згармонізовують. Вони добрі, співчутливі до інших, товариські, у мінусі, часто недооцінюють себе, мають синдром рятівника або ж навпаки впадають у стан жертви. На благо їм буде спрямувати свої шляхетні якості, урівноважуючи інших людей, але не наполягати на допомозі, спрямовувати увагу із зовнішнього на внутрішнє.
Жовтий. Це інтелектуальні генії, комунікабельні, творчі, експериментатори, яскраві і світлі, що зачаровує оточення, вміють самовиражатися, красномовні. Із мінусів – непосидючість, емоційні перепади, скандальність, надмірне емоційне збудження, так звана екзальтованість, бурхливе переживання будь-якої емоції. Місцями присутня брехливість, здатність до маніпуляцій. На благо таким людям визначити коло своїх інтересів, вибрати справу по душі і поглиблюватися і вдосконалюватися у даному напрямку. Зелений. Люди природжені цілителі, адже мають відтінок самої життєдальної енергії – природи. Вони спокійні, вміють заспокоїти інших, легко адаптуються до нових умов, надійні, на них можна розраховувати у важких життєвих ситуаціях, співчутливі, чуйні. Із мінусів – легковажні, однозадачні, важко перемикаються із одного виду діяльності на інший. Ще іноді бувають сентиментальні або ж занадто вперті. Вони обожнюють спілкуватися, товариські, але їм часто важко вибудувати близькі стосунки, тому пошук другої половинки іноді затягується. Їм на користь буде працювати над самовдосконаленням та не зосереджуватися на одному обмеженому аспекті, а навпаки, розширювати кругозір, щоб бачити цілісну картину подій, що відбуваються. Блакитні, дуже багатогранні особистості, щирі, справжні, дуже творчі, мають жагу до знань і вміють навчати інших. Це шукачі істини, завжди молоді душею, ініціативні. У мінусі у деяких питаннях бувають непостійні та поверхневі. Їм важко обрати щось одне і присвятити себе якійсь одній меті. Можуть розпорошувати енергію даремно. Часто бувають ліниві, не завершують деякі справи до логічного кінця. На користь визначити ціль, спрямувати енергію у творчість та не розпочинати нову справу, не завершивши при цьому попередньої.
Синій. Люди слова. Відповідальні. Мають глибинні, мудрі духовні знання. Світлі душі. Милосердні. Схильні до гуманізму. Як правило, впевнені в собі і турботливі по відношенню до інших. Саме тому люди інтуїтивно тягнуться до власників синього кольоротипу. У мінусі емоційні перепади настрою, не вміють говорити «ні», беруть іноді на себе забагато, а потім емоціонують або виснажуються. На користь буде частіше відпочивати, навчитися знімати напругу за допомогою творчості або спорту, не брати на себе відповідальність за все, що відбувається довкола, і навчитися відмовляти, коли це має місце. А також утриматися від бажання без запиту повчати оточуючих. Бузковий. Люди сильної інтуїції. Духовна та інтелектуальна досконалість. Яснобачення. Потяг до містики та незвіданого. Вони тактовні та делікатні. У мінусі. Асоціальні. Люблять самотність, адже люди часто їх стомлюють. На користь частіше бувати в тиші та медитаціях, не соромитися звертатися за допомогою, навчитися висловлювати свої хвилювання, а не замикати їх в собі. Також варто слідкувати за здоров'ям. Рожевий колір. Люди цілеспрямовані, дуже працелюбні, матеріальні, мають потенціал фінансиста, впливові, амбітні, але при цьому турботливі, мають на все власні переконання та твердо відстоюють свою позицію. Рожева аура – це ознака людей влади. У мінусі – за високі вимоги до життя, важкість в усвідомленні і прийнятті іншої думки. Їм на користь навчитися брати на себе відповідальність і стати мудрим керівником, а також в гонитві за завданнями системи, згадувати про себе і свої власні інтереси. Бронзовий. Люди-благодійники, меценати, турботливі, ніжні та шляхетні. Вони вміють об'єднувати, мають позитивне мислення і з задоволенням допомагають іншим. У мінусі низька самооцінка.
самопожертва, розчинення в інших. На користь їм буде усвідомити, що всім не допоможеш, і виділяти більше часу на себе, своїх близьких і те, що подобається. Срібний колір – це ідеалісти та мрійники. Це духовні люди з творчим потенціалом та гарною інтуїцією. Вони довірливі, чесні, намагаються бачити в інших лише позитивні якості. У мінусі. Часто живуть в ілюзії, надумують те, чого немає. На благо їм уникати нервових перевантажень, заземлятися, знаходитися в моменті тут і зараз. Золотий колір. Харизматичні, з безмежним різностороннім потенціалом, талановиті. Часто їм щастить, якщо йдуть правильним шляхом. Мають сильну енергетику, що наповнює інших. У мінусі ставлять занадто високі цілі, котрих досягають аж у другій половині життя. І оскільки вони багатогранні, можуть мати труднощі з визначенням власної реалізації. Тож на користь усамітнюватися для відновлення власних сил і не боятися, а пробувати себе у різних аспектах, щоб швидше визначити те, що до душі. Є ще білий колір аури. Його набувають протягом життя, під час росту душі, переходячи кармічні завдання, усвідомлюючи та змінюючи свої власні мінуси. Це основні кольоротипи аури, з якими ми прийшли у це конкретне втілення. Але в моменті тут і зараз більшість з нас мають вже інші кольори, а в когось і по декілька кольорів. Це все залежить від наших дій, думок, характеру душі. Але знати свої параметри першопочаткові дуже важливо, щоб усвідомити сильні та слабкі сторони даного втілення. Відслідкуйте, які характеристики фонового кольору програються у вас наразі. Можливо, ви взяли лише сильні сторони кольору і пішли далі, розвиваючи інші. А можливо, застрягли у мінусі певного кольоротипу і не спромоглися досягти його позитивних сторін.
Але все у ваших руках. Потрібно лише усвідомлення і бажання до змін. Тож будьте в плюсі, у силу і славу роду нашого.